В цьому відео я вам розповім, як я будував в лісі свій лагер, підхватив кліщів, захворів бореліозом лайма і як мій лагер окупували люди в військовій формі. А як ви проводите свої вихідні? Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі ДніпроПуть, це вже 23-те відео на цьому каналі. Ну і що, настала вже весна, скоро літо. Відповідно, всі, хто досі не виходив на природу, зараз підуть смажити шашлики, гуляти з собаками і так далі. Тому зараз буде актуальна тема про кліщів. І сьогодні я вам хочу розповісти свою історію, як я перехворів бореліозом лайма, спіймав 4 кліщів, 3 за один сезон, одного за наступний сезон. І вважаю, що це відео буде корисним. Почалося все з ідеї побудувати свій шалаш в лісі, ну якийсь там лагер з друзями. Я думаю, що кожен нормальний хлопець у дитинстві мріяв про якусь свою базу, про місце, де можна з друзями збиратися, пити чайок, розповідати якісь історії і спілкуватися на високі філософські теми. Тож, як ви знаєте, хлопці дорослішають не одразу, але ідеї з дитинства залишаються, а з роками можливість їх реалізувати дещо збільшується. Тож історія моя починається з 30 березня 24-го минулого року. Я взяв свого друга оператора Дмитра, який тоді ще не був комбікормичем, і ми пішли в ліс шукати файне місце для нашого лагеру майбутнього. Почати ми вирішили з будівництва столику, тому що в майбутньому планувалося, щоб ми туди приходили з друзями смажити шашлики. А столик це дуже зручно. Ми забили першу ніжку для столу, таким чином поставивши початок будівництва нашого лагеру.
Ладно, я думаю, хватит. Да.
А другу ніжку ми вирішили зробити з дерева, тож ми його спиляли. І, до речі, це єдине дерево, яке постраждало в процесі будівництва нашого лагеру. І, до речі, спилили ми його за допомогою 6 квітня, другий день будівництва нашого лагеру.
Пила струна.
Я вирішив вже піти сам. В лісі фігачив дощ, але все одно було красиво, атмосферно. І, до речі, в той день виявилося, що біля нас знаходиться ще один лагер. І цікаво, як оцю колону, яка зараз у вас на фото, принесли в ліс. Я там чисто якихось там гілок наносив, кори з дерева і так далі. Просто по хозяйству правився. 27 квітня, третій день будівництва нашого лагеру. Я туди прийшов з моїм братом Артемом, до речі, який допомагав мені знімати магнітну рибалку.
Что?
Посилання буде ось тут десь. Ми наносили з найближчого звалища шлакоблок. Ми знов вправилися по хозяйству. Я розчищав місце для самого шалаша майбутнього. І, до речі, в цей день я спіймав свого першого кліща за цей сезон. А знаєте, як це вийшло? Розповідаю. Річ у тім, що там все на той час вже заросло, і мені прийшлося бігати серед кущів, знайти наш лагер, тому що ми ще дуже багато там не набудували. Його серед зарослів було дуже погано видно. І тому я бігав по цим кущерям, було дуже спекотно, тому у мене була розстібнута кофта, а знизу футболка з коротким рукавом. І мені здається, що якраз в цей момент десь я цього кліща спіймав. Тож робіть певні висновки.
<laughs> Да не. Ой, еще воробей, смотри.
Ты сбил его.
Четвертий день будівництва нашого лагеру був 1 травня. Я знов пішов сам. І, до речі, коли я туди дійшов, на тому місці, де стояла ця колона, де був чийсь ще лагер, я побачив вогнище, і там сидів якийсь мужик. І мало того, що він там сидів, він спочатку мені здалося, що там декілька людей, тому що він, виявилося, розмовляв по телефону, як я потім ще зрозумів. Я, коротше, вирішив погратися в диверсанта і тихесенько обійшов його з сторони нашого лагеру і сів там. Займався якимись тихими справами, там виривав сорняки і слухав, що він там робить, цей мужик. Як я зрозумів, він спочатку по телефону розмовляв, а потім, здається, займався якимись фізичними справами, я не знаю, можливо, він там відтискання робив, можливо, ще щось. Ну, коротше, він там пихтів.
На разные расстояния, там 10, 20, 30 метров. У меня так дерево расположено. Когда я думаю, вот куда я, как я попаду, понимаешь, да.
І цікаво, до речі, те, що він аж до темноти не розумів, що в 20 метрах від нього в лісі хтось сидить і знає про його місце знаходження, а він не знає. П'ятий день будівництва нашого лагеру, це було 6 травня. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що конкретно я там робив, але просто в мене зафіксовано, що в Страві, в приложенні, що я туди ходив в ліс, але що саме я там не робив, я не пам'ятаю. А можливо, я робив рукомойник. У мене була спроба зробити рукомойник з пляшки і з шприця, але в мене не вийшло, тому що спочатку воно виливалося з шприця все, а потім він взагалі перестав працювати. Коротше, я забив на це. Шостий день будівництва нашого лагеру, це було 10 травня, і я притащив до лісу, до нашого лагеру поддон, щоб витягнути з нього усі дошки і зробити з них поверхню столу. Ну, коротше, притащив я той поддон, 3 кілометри пер його через ліс. Я, звісно, там дістав з нього одну дошку, але другу вже в мене не вийшло нормально дістати. Там намагався щось пилою струною це все попиляти. Сьомий день, це було 19 травня, я запросив в гості до нашого лагеру Володимира Анархію. Ви всі його прекрасно знаєте. Він мені допоміг цей поддон розібрати. І залишилося тільки витягнути усі цвяхи з цього поддону, тому що вони дуже заважали. Восьмий день, це було 25 травня, я доробив місце для вогнища, обклав його цеглою, натаскав туди цегл до нашого лагеру і зрозумів, що щоб витягнути всі ці цвяхи, потрібен якийсь певний інструмент. Тому на наступний день, це вже був дев'ятий день, 2 червня, я прийшов вже з гвоздодьором, з молотком, витягнув усі ці цвяхи і також почав будувати невеличкий сарай. Ну, це взагалі не сарай. Я його просто так сараєм називаю. Насправді це просто невеличкий шалашик для сухої деревини, щоб, не дивлячись на дощ, в нас був завжди доступ до сухої деревини. 5 червня, Це був вже 10-й день будівництва нашого лагеру. І, до речі, це день кульмінації, я б це так назвав. Доробив я цей сарай нарешті. На його дах я вирішив якраз використати всю цю кору з дерева, яку я до цього наносив. І, до речі, поки я колопав кору, я знайшов дуже цікаву таку гусінь. Вона називається древоточець. Це, коротше, така надзвичайна гусениця, яка хаває не листя, як звичайні гусіні, а вона хаває деревину. Чому саме цей день став кульмінацією в цій всій історії з кліщами? Тому що коли я прийшов додому, я себе завжди оглядав після вилазок в ліс, тому що після першого кліща, ну, якось вже трохи уважніше ставишся до цих всіх речей. Ну, я нікого не знайшов в цей день після вилазки, але я поставив рюкзак біля мого ліжка, як завжди. І коли вже ліг на ліжко відпочивати, щось я відчув у себе на нозі. Дивлюся, а там кліщ. Або я його не побачив, коли оглядав, або він з рюкзака до ліжка приповз і вцепився мені в ногу. Можливо, тому що кліщі зору як такого немає, вони орієнтуються лише на запахи і на тепло. Ну і він відчув моє тепло мого тіла, приповз і цапнув за ногу. Ну я дістав його за допомогою нитки і поклав в баночку. До речі, він до ранку не дожив. Я думав, вони такі, ці кліщі мощні, вони виживають в будь-яких сурових умовах, але на ранок він задихнувся. Але перед тим, як покласти його в баночку, я його роздивився на совєтському мікроскопі. Ось зараз я виставлю вам фотографії, відео, ось його паща, і там можна побачити його щелепу, яка виглядає як гарпуни, два гарпуни, щоб він легко заходив в шкіру, але важко відходив. Потім цього ж ранку я відчув щось на руці, і ось в цій точці знайшов ще одного кліща. Це вже був третій за цей сезон.
-3.
І саме після цього третього паскудного кліща, який впився мені сюди в біцепс, це місце укуса почало якось дуже підозріло червоніти. Мати одразу схопилася за голову. Це, мабуть, або алергія, або бореліоз, все, ти догрався, 10 років тюрми тобі. В мене, на жаль, єдина є фотка цього п'ятна, ну воно не таке велике тоді було, але характерна ознака п'ятна цього конкретного місця укуса бореліозного конкретно кліща, як я почитав в інтернеті, це така пляма у вигляді мішені. Кільцем йде, а по центру ще одна пляма. Одразу здавати, якщо аналізи на бореліоз, воно нічого не дасть, тому що є певний інкубаційний період, який продовжиться приблизно десь тиждень. Ну і ми, коротше, після того, як ця пляма з'явилася, пішли до інфекціоністу. Вона сказала, що або це алергія, або це бореліоз лайма. І направила нас здати аналізи крові на бореліоз лайма. До речі, не До речі, не дуже дешеві. Ну, пішли ми здавати цю кров. Я там під час того, як здавав кров, втратив свідомість. Кажу чому? Тому що я дивився на іглу. Самому мені було нормально. Мені просто було цікаво, як воно все виглядає. Коли в тебе впівається ігла і достають з тебе твою кровну кров. Я без будь-якого випіндрьожу кажу, що мені було нормально. Але мозок вирішив трохи інакше. Я думаю, що це була якась захисна реакція на вигляд крові. І тому я подивився, подивився, як в мене беруть кров, отвернувся і щось, ну, так знаєте, веки почали тяжіти. Відчуття було, наче я дуже устал, і потроху почали закриватися глазки. І в цей момент пішли якісь дуже-дуже-дуже-дуже швидкі мультики. Ну, сни, не мультики, а сни. Але мені це здалося просто якимось набором кадрів, дуже швидким-швидким. Ну і це продовжилося буквально там декілька секунд, чесно скажу. Потім я прийшов до тями. Наді мною стоять оці от врачі, откачуть мене, це що вони там роблять. І це от реально відчуття, як в фільмах і книгах. Ти реально не розумієш, де ти знаходишся. Хоча декілька секунд тому ти розумів, що ти знаходишся в кабінеті здачі крові, і все у тебе нормально. Але реально, декілька секунд після того, як ти повертаєш свідомість, ти реально не розумієш, де ти знаходишся і що відбувається. От таке декілька секунд такого відчуття, як реально в фільмах про Капітана Америка. Це так виглядало з моєї сторони. Тепер як це виглядало зі сторони мами і лікарів, які були поруч. Я, коротше, ось так глаза закатив, як у цього чувак такий, півець модний був з білими глазами. LJ, ось цей чувак з Росії, він здається. Коротше, отак закатилися глаза, я почав ось так дергатися, дергатися, дергатися. І взагалі жах та й годі. І це продовжувалося декілька хвилин. Мене там тримали, коротше, ну, жесть була. А я таки спокійно собі там лежав, мультики дивився, все було нормально, нормально було все. Дали мені попити води, сказали, ти, єбко, більше на іглу не дивися і впредь здавай кров лежачи. Ну, коротше, доздав я цю кров. Це було перший раз в житті, коли я втратив свідомість настільки надовго. Відчуття дуже незвичайні. Коли я здав кров, мені дали цю пастілу на їж і не вийобуйся впредь. Аналізи прийшли через тиждень, можливо, трохи більше. В цей час я був, до речі, на пляжі з подругами, і ми знімали розпаковку пошукового магніту. Вірьовка. Тайгер шнур. Якщо ви олд мого каналу і бачили відео про магнітну рибалку в Краснопіллі в ставку, то бачили, як я розпаковку робив цього магніту і пробував вперше його кидати. І ось якраз в той день я був там на пляжі з подругами, і мені зателефонувала мама, сказала: "Вітаю, у вас бореліоз". Мов там прийшли аналізи і так далі. Ну а що, я пішов кидати собі магніт, мені було нормально. Ми віднесли всі ці аналізи до інфекціоністу, вона побачила їх і зробила остаточний діагноз. Я навіть записав аналіз кількості антитіл на бореліоз. <coughs> <coughs> В аналізі було сказано, що антитіл цих в мене міститься 55,74 одиниць на мілілітр крові, я так розумію. Да, ну крові йде. Вона називається Борелія Бургдорфері ІГ. Якщо у вас цих антитіл 18 і менше, то це негативний результат. А якщо 22 і більше, то це вже позитивний. А в мене було 55 з копійками там. Інфекціоніст сказала, що у вас якось дивно виглядає кількість антитіл. Я не розумію, як саме вона там пояснювала. Ну, я вірніше не запам'ятав, воно мені не потрібно. Але вона сказала, що складається таке враження, ніби у вас вже хронічна форма цього бореліозу лайма. Прописала ліки, і зараз вам скажу, які саме, можливо, вас це цікавить. Як виявилося, ліки взагалі ці від бореліозу, вони не такі ж і дорогі. Але річ у кількості, тому що прописали мені курс приблизно на місяць, ну 21 день. І так, якими ліками я лікувався під час бореліозу? Можливо, це буде цікаво саме людям, які прийшли сюди послухати досвід хвороби цього бореліозу, а не про те, як я там лагер будував якийсь. Значить, по-перше, доксициклін або Юнідокс Солютаб. Це основний антибіотик. Бореліоз лікується антибіотиками, але певні є нюанси в цій штуці. Я не знаю чому, але мені інфекціоніст сказала, що якщо ти будеш приймати цей антибіотик, то тобі не можна засмагати, загорять. Тому що якщо будеш дуже багато засмагати, ти покриєшся такими ж червоними п'ятнами повністю, як і ось та, котра була від кліща. І якщо чесно, я нормально катався на велосипеді, повністю обсмажився цим сонцем протягом курсу лікування, ходив собі на пляжі, на шашлики і так далі, і нічого в мене не було. Я не засмагав в звичайному розумінні цього слова, конкретно там на шезлонгі не лежав, але просто дуже багато часу проводив на сонці. Ну, тому що, ну, чи може якийсь бореліоз стати причиною не виходити на вулицю, не гуляти на велосипеді з друзями і, коротше, на вилазки різні ходити. Наступний лік, який мені прописали, це був лоратадин. Це просто чисто від алергії на препарати, або про всяк випадок на алергію від укусу, не знаю. Далі, Лівкер. Мені здається, воно просто зроблено так, щоб в мене печінка не розклалася на молекули під час вживання антибіотику. Ну і останні ліки, які мені прописали, це Лацідо Ентер. Почав лікування я 2 липня, а закінчив приблизно на початку серпня, тобто, ну, приблизно місяць. Ну і що ви думаєте, після всього цього я зробив якісь висновки? Через півтори місяці після закінчення курсу мого лікування, це був 16 вересня, 11-й день будування лагеру, я знов пішов в ліс. Але перед цим я побризгався спеціальним спреєм, я додумався купити спрей. До речі, стосовно спрею потім ще поговоримо. По-перше, я обработав цим спреєм одяг і рюкзак. Я доробив майже повністю каркас столу і примітив всі ці дошки, які я там назбирав з поддону. Залишилося їх тільки пригвоздіть.
А як на українській пригвоздіть? Прицвяхувати? Так, ну що, приперся знову в мій рідний ліс. Минуло 3 місяці з того часу, як я останній раз тут був, і поцупив собі кліща бореліозного. Взагалі-то я думав, що тут все заросте, але вже осінь, нічого все вже рости не буде, тому все залишилося так, як воно було 3 місяці тому. Тут трохи ж теж поржавіли. Ну, тут не так хорошо воно тримається, як тут. Є вже якесь паутиння за 3 місяці, але добре, що він не прогнив. Ну що, ставлю знову таймлапс і буду працювати. По-перше, треба усе це скласти туди. До речі, якщо ви мій підписник з моєї аудиторії, а не нова людина з Ютубу, ви, мабуть, помітили, що я зараз знімаю відео один. Це якось не типово до нашого каналу ДніпроПуть. Чому я вирішив зняти відео сам? Ну, по-перше, відповідний формат такий розповіді. А по-друге, я, чесно кажучи, задовбався всіх організовувати. Як людина з досвідом у створенні контенту, відеоконтенту 2-1,5 роки, а то і більше, кажу вам чесно, найбільша складність у створенні відео такого формату, як ми робимо, розважального контенту, типу там блог якийсь, це організувати людей. Тому що у одного там срачка, у другого там масонабор, третього мама не відпускає, четвертого уроки, п'ятого робота і так далі. Ну, я зробив певні висновки, що найбільш надійним засобом створення контенту буде піти кудись самому і щось зняти самому. Да, буде не так весело, але набагато легше. Це просто ще також питання ініціативи людей. У одних ініціатива є, а других треба вговорювати, щоб піти на зйомки відео, щоб класно провести час. А вони кажуть, що та я краще дома посиджу, та пішов ти нахер, ну і сиди в тому домі. Просирає свої кращі роки життя на комп'ютер і на тіктоки. 12-й день будування нашого лагеру, це було 2 листопада 2024 року. І я нарешті взяв з собою Дмитра Комбікормича, оператора. Ну, ладно, не взяв, я його вговорив, вмовив. Відкрию вам невеличку таємницю. Цей весь проект був взагалі нашою з ним ініціативою. Нашою з ним. Але якщо я в лагер сходив сумарно десь 12 разів, то він лише 2. Саме перший раз і в саме останній. Ми нарешті в той день повністю доробили стіл, прибили його цвяхами, незважаючи на те, що цвяхи виявилися надто товсті, деревина просто отак репнула в деяких місцях, але все одно ми доробили цей весь стіл. А єдина проблема в тому, Що деякі цвяхи, вони забивалися наполовину і далі згиналися просто. І там просто ряд таких цвяхів зігнутих вліво, вправо, вправо, вверх. Єдине, що залишилося недороблено в проєкті столу, це відпиляти стирчащі дошки, тому що вони всі були не однакового розміру. І ми це намагалися зробити пилою струною, але вона в нас репнула. Я колись робив на неї огляд, ну типу огляд, в другому відео на цьому каналі, коли ми ходили в ліс з оператором Дмитром тим же. Блін, який класний мох. Я пилив під таким кутом. Тобто отак пилив, тому воно часто заїдалось. А треба було зробити трохи кут більше. Тобто ось так приблизно пиляти, тоді вона набагато менше заїдає. Ну і коротше, пиляю, пиляю я. В якийсь момент вона застрягає. Я, коротше, раз-раз дергаю, бам! Одна штука залишається кільце в мене в руці, а інша в дошці. Вона нормально пиляє, ріже, функціонально. Якщо знайти до неї правильний підхід, то можна і на ведмедя з цієї штуки йти. Мабуть. Не знаю. Принаймні так в інтернеті кажуть у всіляких мемах. Також, шановні глядачі, нагадую вам про наш збір на 3-ю штурмову бригаду. Ми збираємо на бронековдру, вона коштує 30 тисяч, і ми 20 тисяч вже зібрали. Залишилося приблизно 9 тисяч з копійками. Якщо ми з вами змогли зібрати 20 тисяч, то я думаю, 9 тисяч ми також з вами зібремо. В наших же інтересах, щоб кошти дійшли туди, куди треба, саме до армії. Тому що там служить батько Вова Анархії, і саме в наших інтересах, щоб кошти дійшли туди, куди треба. Переходьте за посиланням в описі, там будуть усі дані про весь цей збір. Війна, на жаль, не закінчується, а ця бронековдра може допомогти зберегти життя нашому військовослужбовцю, тому що це така штука, яка укриває солдата броньовою такою пластиною, і вона захищає від уламків. Будемо вам дуже вдячні, якщо доєднаєтеся до нашого збору. Лагер був вже готовий, і, відповідно, я зробив висновки, що все, треба туди йти на шашлики, тому що є вже столик, є вже суха деревина, склад відповідно для неї, все готове. Коротше, вибрали ми один такий день з друзями. В одній руці м'ясо, в іншій шампура, коротше, там понабирали вони чіпсів, сухариків і так далі. І що виявляється? А виявляється те, що майже всі тропінки до нашого лагеру перекриті, скажімо так. Сьогодні початок квітня, сонце. Хвилин 5 тому йшов сніг. Я вам серйозно кажу. Нас питали, що ми тут робимо. Ми сказали, ну, ми вирішили не брехати, сказали, так і так, побудували лагер, столик, вирішили піти на шашлики. Коротше, найближчим часом туди, до нашого лагеру, доступу немає. Я вам скажу чесно, мені дуже шкода, дуже обідно, тому що стільки часу і сил я вклав в цей лагер. Цвяхи купляв, забивав ці всі цвяхи, поддон таскав. Дуже багато душі було туди вкладено. І ось так от життя вирішило поприкалуватися з мене. Обідно, ну а що зробити? Охереть.
Лисичка. Блин, не видно. Вот тут стояла. Блин, ну я приближу на камере. Снимаю. Мышки! Здорово, пацаны. Шо ты?
Бля, испугались.
Извините, я вас потревожу. Смотри, куда она залезла. Смотри, смотри, смотри. Это их гнездо, походу. Как тушканчику шурша. Ладно. Я хотел взять этот лист.
Только аккуратно.
Как оно и будет. Можливо, після війни я повернуся, подивлюся, що там, як я там. Можливо, буду далі розробляти весь цей лагер. Єдине, в чому я впевнений, тому що зараз я на місці сидіти не збираюсь. Буду шукати сам або з друзями якесь нове місце для нормального лагеру, щоб там ніхто до нас не доколупався, щоб там ніхто не гуляв. Якщо ви місцевий з Дніпра, вам цікава вся ця тематика виживання, ліс, там, цікаві місця якісь природні, то можете слідкувати за нашим каналом. Далі буде. До речі, нещодавно під час пошуку такого місця, відповідно для лагеру нового, я спіймав ще одного кліща, четвертого вже. Не знаю, він бореліозний чи не бореліозний, ну поки що нічого не червоніє. Знаєте, що обідно? Штани заправлені в носки, футболка в штани і так далі. Він проповз до мене через рукав. Ну, можливо, там я зачепив якусь травку, він там сидів і заповз через рукав. Тож робіть певні висновки. Манжети – це потрібна штука. І, до речі, манжети теж треба обробляти спреєм. Ми зараз дійдемо до висновків, як треба оборонятися проти кліщів на базі мого досвіду. А перед цим хочу сказати те, що цей лагер в лісі з цим столиком, з цим шалашом для деревини, це не єдиний приклад нашої з друзями ідеї стосовно створення якоїсь бази. У Андрія Воланда є своя заброшка, від котрої в нього є ключі, там, де є його сейф. Коротше, заброшку, яку ми з ним приватизували, поміняли там замки і так далі. Ось тут вискочить зараз відео, як взагалі ми там влаштовували всю цю двіжуху, створювали там, коротше, якусь атмосферу уюту, побуту і так далі. Можете перейти, подивитися. Можливо, в нього вже вийшло відео, можливо, ще вийдуть. Відео, як ми барикадірували цю заброшку і як там проходила виставка хабара. Всього того, що Андрій Воланд цінного поназбирав до свого сейфу, він виложив красиво на виставку всі ці плакати, так що підписуйтесь на канал Андрія Воланда. Але, на жаль, і тут все не було так гладко. Заброшку знайшли вандали, а впрочем, це вже зовсім інша історія. Подивитися на каналі Андрія Воланда, посилання було декілька секунд тому з боку екрану. Можете перемотати і перейти.
От бачите, сніг пішов. Погода здуріла щось. І сонце, і сніг, і трава зеленіє, і холодно. І це все на початку квітня. Які висновки можна зробити з усього цього, що я вам сказав? В лісі, на природі ми з вами люди, в першу чергу гості. Стосовно кліщів, футболку заправляти в штани, штани заправляти в носки. Постійно, щоб у вас не було ось такого бігання по хащам з ось такою розстібнутою кофтою. Закритий повністю одяг потрібен. І бажано, щоб він був світлий, щоб було видно цих кліщів. Пройшлися вдоль тропінки, заділи якусь там високу травичку і подивіться обов'язково, а не причепилися до вас якісь там гади ось ці. Найбільш всього кліщів по логіці, вздовж якоїсь тропинки популярної, де постійно ходять якісь собачки, якісь там тварини, люди, і вони постійно труться об ці невелику траву вздовж тропінки і залишають там свій запах. І саме це приваблює кліщів. Перестаньте думати, що кліщі забираються кудись високо на дерево і на вас пригають. Це все дуристика, вони не пригають. Ви подивіться, якого вони розміру, і подивіться, якого розміру дерево. Навіщо їм підніматися на дерево на рівні вашої голови, якщо вони спокійно можуть забратися на рівень коліна і, окрім вас, ще підчепити, можливо, якусь ще тваринку. Для них це набагато вигідніше. Ще важливо манжети мати, щоб якщо ви десь пропустили контакт з травою високою, на вас сів кліщ, щоб він хоча б не заповз туди вниз, а поповз далі. А стосовно репелентів, аерозолів, репелентів, важливо дивитися на склади. Я почитав в інтернеті, подивився деякі відео. Ефективні проти кліщів тільки ті, до складу яких входить одна речовина з дуже цікавою назвою. Альфа-циперметрин. Ось знов сніг пішов. Коротше, оця штука найбільш токсична для кліщів. Я бачив відео в інтернеті, де поклали на тканину якогось кліща, бризнули на нього аерозолем, до складу якого входить оця речовина. Він деякий час не рухався, а потім вмер. Ця речовина, вона токсична не тільки для кліщів, а ще й для самих людей. Тобто обробляйте свій одяг, який ви зібралися одягати перед походом в ліс, його обробляйте там десь на балконі або на свіжому повітрі, тому що вона токсична і для шкіри, і для дихання особливо. Ось вона якраз і допоможе вам проти кліщів. Обробляйте їй манжети, декілька полосок робіть. Раз, два на штанах, ну і біля шиї. Якщо кліщі дійшли сюди, там знизу, ось сюди, якщо вони дійшли, то тут їх зупинив аерозоль. Тепер, якщо вас все-таки кліщ вкусив, всі ці борелії знаходяться в нього в слині або в системі травлення, ну в желудці, грубо кажучи. І якщо ви його будете смазувати його там цими маслами і так далі, це буде в нього провоцирувати слюновиділення, і він ще більше слини і своїх жидкостей виділяє вам в кров, ну відповідно зростає ризик захворіти бореліозом. Тому якщо ви його помітили, типу одразу беріть якийсь інструмент, є такі спеціальні отверточки, відкрутки такі спеціальні, з двома зубчиками, щоб їх отак крутити. Або ниткою. Ну, ниткою, звісно, сложно. Тобто якомога скоріше його витягуйте, щоб він якомога менше встиг слини в вас ввести своєї, і зменшився відповідно ризик захворювання. І ще менше його здавлюйте, тому що якщо ви його здавлюєте, то відповідно всі жидкості з організму виходять вам в кров, і, як ви зрозуміли, це все погано. Якщо вам цікава вся ця тематика бушкрафту, виживання в лісі, рибалка, побудова якогось шалашу, лагеру і так далі, слідкуйте за нами. Ми обов'язково будемо продовжувати всю цю тему. Сподіваюсь, вже без кліщів. Дуже вдячний вам всім за перегляд. Я сподіваюся, що мій досвід, котрий я вам сьогодні розповів, він вам допоможе. Як бачите, бореліоз лайма, він спокійно лікується. Ну, антибіотиками. Треба буде посидіти на антибіотиках приблизно місяць. Головне, вам вовремя обратитися до лікаря. Якщо ви зняли... Що таке? Тому намагайтеся вчасно звернутися до лікаря, якщо у вас таке трапилося. Тому що якщо запустити весь цей бореліоз, то там буде біда з суглобами. Можна інвалідом стати. Коротше, слідкуйте за своїм здоров'ям, обов'язково не зволікайте. Якщо вас зацікавив цей наш контент, то можете підписатися на наш телеграм-канал. Ми там якийсь ексклюзивний контент також викладуємо, якісь анонси, якісь голосування. Ми саме в телеграмі вирішили зібрати всю нашу аудиторію, щоб мати з вами там зв'язок, щоб з вами там дружити, спілкуватися. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!